Напрокурорили.
Одинадцять, дванадцять,
Як збагачуються медики МСЕК?
Була лазеєчка, і вони нею скористалися.
Чому полетіли голови обласних прокурорів? Десь так мав би виглядати паркувальний майданчик біля прокуратури. Та скільки коштує стати прокурором-інвалідом?
Вони зазвичай це понятійно вирішують.
Факти тижня про найгучніший скандал місяця. Десятки елітних квартир і будинків. Гектари земельних ділянок. Мільйони готівки. Круті автівки та навіть ювелірні колекції. Вже майже місяць, як українців шокують нечуваними статками торгівців інвалідністю.
Що відбулося з МСЕКом?
А нічого не відбулося, він такий був, це просто зараз копнули і е, виявили.
І не просто копнули, а відкрили цілу скриньку Пандори. Цього тижня переможницею за найбільшим знайденим кешем стала очільниця Миколаївської МСЕК – чотириста п'ятдесят тисяч доларів і справжня ювелірна скарбниця. Гроші та коштовності жінка розподілила по закутках трьох квартир, які оформлені на її сина-інтерна, котрий, окрім усього, має ще й паспорт країни-агресорки. Ну та й куди ж без другої групи інвалідності, бо хто ж, як не мама, подбає про соціальні пільги свого сина.
дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять.
А ось такий досить скромний килим із грошей належить звичайній лікарці з Житомира – вісімдесят тисяч доларів та двадцять три тисячі євро. Жінка видавала липові висновки ем ер те, допомагаючи військовозобов'язаним отримати інвалідність. Мабуть, збирала на пенсію.
Ні, так він просто.
Та все почалося ось із цієї очільниці Хмельницької МСЕК Тетяни Крупи, про яку й досі створюють меми.
В ліс смереку, поїдуть в ліс валить смереку, бо тепер вони два зека, син і керівниця МСЕКа.
Від статків голів МСЕК голова йде обертом. Звідки у них такі солідні заощадження при скромних зарплатах? І справа тут не лише у Тетяні Крупі, в якої знайшли понад шість мільйонів доларів готівки. Інші ж не набагато бідніші. У керівниці Вінницької МСЕК Юлії Даниленко при місячній зарплаті майже вісімнадцять з половиною тисяч гривень доходи з інших джерел склали два з половиною мільйони гривень. А в начальника Львівської обласної МСЕК Володимира Решоти аж чотири мільйони гривень.
Та щойно правоохоронці відчинили шафи у кабінетах голів обласних МСЕК, як звідти буквально вивалилися скелети з прокурорськими посвідченнями та медичними довідками про інвалідність.
Була лазеєчка, вони нею скористалися.
Що це за лазівка, розкажемо трохи пізніше. А поки порахуємо прокурорів-інвалідів, які ще більше, ніж мсеківці, шокували українців. За даними Офісу генпрокурора, всього їх чотириста дев'яносто три з понад восьми тисяч. Цифра начебто не красномовна, але давайте подивимось на неї інакше.
Серед прокурорів інвалідів втричі більше, ніж серед, наприклад, бюджетників, вчителів чи працівників культури. От вчительки не нервничають, мабуть, на роботі, а у прокурорів робота нервна втричі більше.
Та якщо навести ще й статистику по областях, то цифри вас точно здивують. Десь так мав би виглядати паркувальний майданчик біля прокуратури Хмельницької області. За даними Офісу генпрокурора, тут шістдесят один співробітник мав довідку про інвалідність. Або лише уявіть, кожен третій прокурор. На одне паркомісце менше на Черкащині. І майже наполовину менше, але теж досить солідною могла б бути парковка на Полтавщині та Донеччині. Тут двадцять вісім та двадцять шість паркомісць відповідно. На парковці прокуратури Києва місць для людей з інвалідністю мало б бути двадцять, одне з них для Ярослава Захарченка. Журналісти інтернет-видання обоз крапка ю а звернули увагу на молодого прокурора, який лише після дев'яти років на посаді пішов на пенсію. Лікарі МСЕК призначили йому другу групу інвалідності. Але за що? Факти тижня запитали безпосередньо в прокурора.
Л Т, це печінкові проби. У мене було три тисячі дев'ятсот сорок три. Таки, такий самий вираз обличчя був і у лікарів. На мене дивилися, як на живого мерця просто. Це чудом я стою біля вас.
Та попри це паркувальним місцем біля прокуратури так і не обзавівся, бо, каже, навіть немає власного автомобіля.
В двадцятому році був госпіталізований в лікарню, екстрено просто госпіталізований, тому що у мене було інфекційне захворювання печінки. Дуже на силу вдячний лікарям, витягнули з того світу фактично мене.
Ярослав подав документи, що мають засвідчити його проблеми зі здоров'ям, до комісії Генпрокуратури. Те саме зробили його колеги по всій Україні. Та поки триває перевірка, з прокуратури регіонів масово почали звільнятися їхні очільники. Найбільшу ж пенсію серед звільнених отримував харківський обласний прокурор Олександр Фільчаков – вісімсот двадцять три тисячі за рік. У сорокадворічної керівниці обласної прокуратури Черкащини Катерини Шевцової пенсія склала сімсот вісімдесят п'ять тисяч гривень. А головний прокурор Запорізької області Сергій Спільник за минулий рік отримав чотириста тридцять три тисячі. У його випадку це плюс тридцять шість тисяч на місяць до зарплати. Солідно, правда? Тож, як прокурори роблять собі великі пенсії? Варіант перший – пенсія за вислугою років. Для цього треба мати двадцятип'ятирічний стаж років роботи у прокуратурі та п'ятнадцять років працювати безпосередньо прокурором.
Більшість прокурорів – це цю пенсію оформлювали для того, щоб їх було важче переводити, що було в ЗМІ, тому що у частини з них, в них наразі невеличкі пенсії, але потім зазвичай вони ось невеличкі пенсії отримують декілька років, а потім йдуть до суду, і коли в них а, вже йде по, а, великі зарплати, тобто великі зарплати запустилися десь в двадцятому році, вони просто, ну, попросять великі пенсії, а, щоб уже по максимуму брати.
Для другого варіанту потрібна допомога медико-соціальної експертної комісії та мати всього лише десять років трудового стажу.
Прокурор може отримати інвалідність і, і отримати пенсію з, з інвалідності в розмірі шістдесят відсотків від своєї зарплати. Це можливість. Відповідно, багато хто з прокурорів подумав, о, а чого б там, крім вісімдесят тисяч зарплати, не отримати ще тисяч п'ятдесят-шістдесят пенсії. Чому? Можна? Можна. Ну, закон дозволяє? Дозволяє. Ну, пішов я е, оформляти пенсію.
І тут постає логічне питання: скільки коштує така послуга? Який прайс?
Завжди він коливався від е, складнощів в певних моментах. Залежить від того, людина приходить повністю е, сильна і здорова, або якщо там щось було, <clears throat> до чого можна було якось натягнути, то мені озвучили подібні цифри від двох до п'яти тисяч.
І, звісно, не гривень. Журналісти видання «Економічна правда» проаналізували десятки кримінальних справ, у яких фігурували лікарі МСЕК. Здогадайтесь з першої спроби, скільки медиків опинилося за ґратами.
Вони зазвичай це понятійно вирішують в форматі того, що ну, ти мені послугу зараз, я, я даю послугу потім, тому там фактичних платежів, я думаю, не було, ну, якщо ми кажемо про керівництво. А, а якщо ми кажемо про середню ланку, ну, висока вірогідність, що там було, були якісь бонуси.
Отже, жоден співробітник МСЕК так і не опинився за ґратами. Більшість справ у суді розвалили якраз прокурори. Обвинувачені визнавали провину і отримували символічні покарання.
Я впевнений, що ті е, Крупі, оці хмельницький МСЕК, що е, прокурорські їй навіть не заносили гроші. Що вони прийшли до неї, хоч карну справу, не хоч, ну давай, я стану інвалідом.
Наче відчуваючи, що справа пахне смаженим, разом із прокурорами почали звільнятися й очільники МСЕКів. Загалом у списку про зловживання з боку комісії стоїть шістдесят чотири прізвища. Рішення президента та ер ен бе о було радикальним.
Система МСЕК має бути ліквідована.
Але що прийде на заміну? Як отримати довідку про інвалідність з першого січня наступного року? Наразі ці питання не мають відповідей.
Відмінивши МСЕКи, відміниться корупція, то це помилка, це як мінімум помилка. В кращому випадку треба просто пробувати поміняти нормативну базу. Треба державі мінімізувати, щоб як можна менше чиновник був е, втягнутий в можливості е, зробити корупцію.
Тож один з варіантів, як це зробити – цифровізація.
Медицину частково оцифрували, і твої документи все одно ведуться в електронному вигляді. Відповідно, <clears throat> можна, щоб там а, відзначалися всі аспекти по а, ось а, каліцтву і а, інвалідності, тягне воно не тягне, відповідно, щоб воно було в електронному вигляді, і тоді а, це значно легше зібрати а, в автомат, ну, автоматично і перевіряти, хто там поставив підпис і так далі. Банально на рівні алгоритмів можна а, прораховувати, хто там і як зловживає.
Ну а поки після ретельної терапії оперативників та слідчих ес бе у понад чотири тисячі людей вже отримали дивовижне зцілення. Їхні довідки про інвалідність розчинилися у повітрі, тобто були скасовані. Щоправда, цей серіал із липовою інвалідністю, схоже, тільки починається. Тож далі буде. Сергій Вендін, «Факти тижня», ictv, Єдині новини.